Почніть щоденно жити оце усвідомлене життя. І люди ж думають, як усвідомлене життя? Це значить, я тако встала, помедитувала, написала щоденник вдячності, пішла, прийняла контрастний душ, написала 100 мільйонів 30 вдячностей, бажань і всього іншого. І це десь зайняло 3 години, і люди думають, о Боже, коли ж мені жити? Ні, насправді усвідомлене життя – це коли ви щоденно задаєтеся собі питанням, коли ви переосмислюєте своє життя, коли ви критично ставитесь на своє життя, не з позиції, хто мені що должен чи не должен, хто мені має що зробити, хто мені тут винен в моєму житті, а з позиції, що я роблю або не роблю. А чому я так думаю? А чому? Тобто не шукати когось ззовні як підпорку або винним, що хтось має прийти в ваше життя і щось там змінити. Почніть з себе, почніть дивитися, не чому ситуація сталася з вами, а чому ви так реагуєте на ситуацію, або що вам треба зробити в цій ситуації, або як так сталося, що ви в цій ситуації, або ви створили цю ситуацію. І це дуже, знаєте, протвережає, коли не ситуація зі мною сталася, а я створила ситуацію.